Мої шанування. Це відео буде присвячене заповненню анкети вашого персонажа. Заглиблення в певні деталі, що будуть озвучені, відбудеться в майбутніх відео. Посилання на приклад листа ви зможете знайти у закріпленому коментарі. Тож почнемо. Як і у будь-якого персонажа, у вашого повинні бути ім'я, зовнішність, характер, біографія та інші подібні загальні моменти. Зовнішність, звісно, повинна відповідати обраній расі і мати хоч якесь візуальне зображення, щоб точно уявляти, з чим ми маємо справу. Відносно ж секції дайсів привалу на початку турбуватися не доведеться. Сюди якраз записується, скільки у вас D4 для відновлення під час відпочинку. На початку їх 5. Що стосується заповнення більш варіативної системної частини, то в першу чергу вам потрібно записати свої початкові показники мани та витривалості. Вони визначаються по формулі сотня плюс бонус від раси. Далі необхідно обрати три основних групи вмінь. Решта буде вважатися додатковими вміннями. Основні вміння отримують бонус плюс 4 до своєї майстерності на початку та плюс 2 кожного разу при подальшому розвитку. Додаткові ж просто не мають ніяких бонусів і будуть мати шостий рівень майстерності та розвиватися по 2 пункти. Також ви можете скористатися спеціалізаціями. Завдяки ним ви можете зменшити рівень навичок в одній групі на користь навичок з іншої групи. Є варіанти зробити це на 2 або 4 рівні, але не одночасно в рамках однієї групи. Це створює не таку велику різницю, але може зіграти на індивідуальність. Далі йде черга наративних навичок та уточнень до них. Все по інструкції з окремого відео по цій темі. Після цього йдуть колонки обраних та запасних здібностей. За наявності надмірної кількості серед них доведеться обирати, чим ви будете користуватись, а що зачекає як мінімум до нічлігу. І нарешті в кінці листа знаходяться колонки для нотування ваших речей. В секцію спорядження варто записувати речі безпосередньо на вас та готові для нагального використання. В інвентар можете занотувати всю решту предметів. На фінал відео залишився момент по спорядженню на перших рівнях. Перед початком пригод у вас є можливість вибрати три предмети з наступного переліку. Вони, звісно, можуть повторюватись за бажання. Простий одяг на вас, авжеж, також буде присутній. В подальшому ж інформація по всьому листу може доповнюватися або змінюватися. І на цьому у мене все. Дякую за увагу!